Люди, за великим рахунком, це шкіряні мішки з кістками, у яких в голові постійно працює хімічна лабораторія, якій позаздрив би навіть Волтер Вайт. Деякі хімічні реакції у мозку люди розуміють достатньо добре для того, аби навіть на них медикаментозно впливати. Але більшість емоцій не мають фізіологічного пояснення через саму складність принципів роботи мозку. Саме через це психологи і психіатри займаються абсолютно різними речами. Тому що ми можемо дати людині антидепресант, але ми не можемо дати людині таблетку, щоб вона не відчувала горя від втраченої, наприклад, дитини. Сьогодні я хочу розказати про е, таке почуття, як ностальгію, і як особисто я з нею взаємодію у своєму мозку. Особисто для мене ностальгія тримається на спогадах про місця, де я ріс. Найменш часто із всіх цих місць ностальгійних я був у селі Гайдари Зміївського району Харківської області. Це село є цікавим, бо тут є біостанція Гайдари, яка є відправним пунктом для дослідницьких експедицій в Гомільшанські ліси. Заповідник, який було створено у дві тисячі четвертому році указом Леоніда Кучми. Мій дід Гомільшанські ліси називав просто лісами.
Для зберігання м'яса треба було на нього дути. Також можна було найняти голландця. Ми їх називали вітряками.
Я пам'ятаю цю станцію, вірніше дорогу до неї, бо по ній можна було круто з'їхати на велику, але потім тяжко крутити педалі під гору. Саме там я навчився їздити без рук. Найбільше мені запам'яталася водоколонка, яка знаходилась ось тут, я покажу на карті. І перед тим, як майже в кожну хату провели воду, вона була місцем такого собі суспільного віча, де я вчився взаємодіяти з людьми майже усіх вікових категорій. Цікаво, що фамілія у сімейки, яка жила в хаті перед колонкою, була така сама, як і в мене, але просто наголос вони ставили якось по-іншому. У Вікіпедії можна знайти отаку от розбивку по мовах спілкування у селі, і вона цікава з двох причин. По-перше, абсолютна більшість говорить українською. І я це пам'ятаю, бо після зросійщеного Харкова, який був перевалочним пунктом підвезення мене на село із міста Сміли, в Гайдарах я відчував себе в доску своїм. Бо люди навколо мене розмовляли так і я, на відміну від, так скажем, міста, великого міста. Також тут є одна невизначена людина. Чи то був загублений літаком іноземець, чи був якийсь дід, який відмовився відповідати з політичних причин, ми ніколи не дізнаємося. Другим місцем, яке я відвідував частіше, але пам'ятаю менше, було село Захарівка. Чесно кажучи, я пам'ятаю звідки, звідти не так багато, але воно мені часто снилося, і тому географію Всього цього, де я був, пам'ятаю дуже добре. Навіть зараз міг би там зорієнтуватися. Там жили мамині батьки, і вони померли, коли мені було років десять чи одинадцять. Після того я був у Захарівці всього-навсього пару разів, але останній раз доволі давно. Це одне з місць, де все здається маленьким у порівнянні зі спогадами, бо я був, бо я був фізично менший, коли там був, ганяючи курей. Із цього місця спогади уривками. Це ті спогади, у справжності яких себе ще треба було переконати. Колись мене дід взяв на випускний у місцеву школу. Хата була на крайній із заходу вулиці села, вбік від хати було три городини, сінник і стежка, яка вела у балку, через струмок, в якій була хитка кладка. Саме село, як мені розповів викладач із п'ятої школи Аркадій Леонідович, якого ми з любов'ю називали Глобус, але він чомусь сердився на це назвисько. Лежало село на окраїні українського щита. Це тектонічна плита, якщо не помиляюсь, і ця сама окраїна, вона проявлялася в таких от скалах. І е, саме на цій одній з таких скал е, лежав великий камінь. Е, в селі існувало багато теорій щодо того, як цей камінь туди потрапив. Дід розповідав багато про німців, бо Захарівка пережила окупацію під час Другої світової війни. Е, я коли читав облогу Тютюнника, то уявляв саме Захарівку, що надало дідовим історіям геть іншого якогось відтінку. Було дуже цікаво, бо і Тютюнник, і дід описували все це очима дитини. Діти часто витісняють речі з пам'яті, які не розуміють, тому залишається тільки теоретизувати, що було насправді. До двадцять другого року я жив у Києві, у квартирі, яку дуже сильно любив, але з початком вторгнення перебрався до міста Сміла. Це доволі відоме місто, про яке навіть писав у своїх творах Тарас Шевченко. Але здебільшого воно відоме тим, що там був радіозавод «Орізон», де проходили практику тисячі і тисячі людей. Тому у кожного є знайомий зі Сміли, як я вже переконався. Тут я провів два з половиною роки після вторгнення і років десь дев'ятнадцять з початку свого життя, і поки не переїхав в універ. Навчався в основному я в Смілі в центральній школі номер п'ять і у Смілянському технікумі харчових технологій. Чесно кажучи, повертатися до рідного міста після років розлуки – це цікавий досвід. Я вдячний йому, бо мені тридцять і я вже дуже ціную можливість пожити поряд із батьками. Також перші тижні було б якось геть незвично, бо майже всі місця викликали люті флешбеки. У центральному районі міста є два парки. Парк культури і відпочинку, який верхній парк, і, власне, нижній парк.
Верхній парк – це парк, на який витрачаються бюджетні кошти в основному. Там поставили лавки, щоб малишні було зручніше квасити, а в кінці нульових, коли на вечірніх вулицях з'явилася така фауна, як пепси, якщо хто пам'ятає. Повертаючись до теми існування чи неіснування деяких речей. Мені треба було спитати кількох своїх друзів, чи вони пам'ятають таких от правоохоронців, які називалися патрульною службою, пепсами. Ми їх величали так лагідно. В основному ці люди їздили на нівах «Шевроле» і доколупувалися до п'яненьких старшокласників та старшокласниць. У верхньому парку зазвичай була купа атракціонів радянської епохи, потім їх, звісно ж, демонтували. Солодка стікловата і дуже-дуже багато людей, сімей з дітьми в основному, якщо вдень. Нижній парк більший за верхній, і там є багато залізних мостів. Там все заростає рязкою іноді, і атмосфера просто чарівна. Якщо перейти основний міст нижнього парку, то можна потрапити у Мекку для так званого ланч-кемпінгу, або по-нашому е, шашликів. Вона називається Паланка. Це дивне і чимось магічне місце, бо там починається поле, яке простягається кілометрів на п'ять і, мабуть, нікому не належить. Якщо достатньо далеко зайти, то є можливість перестати бачити і чути людей взагалі. Однією із меж Паланки є Тясминська дамба, під якою було місце, яке називалося Спот. Там смілянські растафаріанці завжди могли заправитися правильною енергією. Школа номер п'ять – це місце взагалі чимось сакральне. Вона побудована по стандартизованому проекту, де можна буквально по школі бігати кругами, верніше квадратами. Коли вже я трошки подорослішав, то прикольно було заходити у внутрішній двір і пити щось веселе на сходах. Також доволі популярною забавою було квасити у дитсадочку, який був навіть не через дорогу, а зовсім поряд зі школою. Одного разу нас там перестріли ті самі пепси. У мого друга у кармані була згорнута бумажка. Пепси вже так зраділи, що буде зараз взятка нажива, але коли спитали, що там, то Макс сказав вірші. Потім відкрив бумажку і показав вірші. Продовжуючи тему місць, де я з друзями квасив, можна згадати так званий Новий дом. Там було таке місце, яке вже, яке дуже вдало захищало від вітру взимку і було доволі прохолодним влітку, особливо літніми вечорами. Там сталося дуже багато всього, що потім не мало ніякого впливу на життя, але спогади доволі теплі. Також ми часто сиділи на сходах міського будинку культури, якому зовсім недавно зробили фейсліфт. Ось так він виглядав після, ось так до. Це місце знаменито також тим, що праворуч від головного входу всі ходили робити, як би американці сказали, number one. В Смілі багато місць підліткової слави, так би мовити.
Пам'ятаю клуб Underground. Отут під магазином Барвінок. Я там провів багато часу, прокачуючи свого персонажа в грі Lineage два. З приводу цієї частини юності я не маю супертеплих почуттів, бо це була моя спроба доєднатися до чогось, що не дуже мені підходило, але просто хотілося бути у так званій тусовочці. Зовсім недалеко звідси, буквально п'ять хвилин пішки, є міський пляж. Років двадцять тому на ньому була отака от металева конструкція, з якою можна було плигати. Я ще застав часи, коли там був місток, який до неї вів, що ледве тримався купи. Слава Богу, що його демонтували. Зараз трошки в іншій стороні побудували цілий розважальний комплекс, його називають «Галактика», де навіть не продають алкоголь і можна орендувати катамарани. Одним із найчарівніших місць біля Сміли є Малосмілінський кар'єр. Попри, попри цілковитий брак благоустрою, в літні спекотні дні там все прямо кишить людьми. Я відвідував це місце не дуже часто. Більше всього вже після того, як повернувся, але енергетика цього місця завжди була чудовою. І ще одне місце, куди я їздив вже тільки зі своїм авто, це так званий Голлівуд. Це місце на дорозі від Сміли до Сунок, звідки відкривається неперевершений вид на все місто, особливо вночі. Поки писав сценарій для цієї частини, то намагався знайти старі світлини самого міста Сміла для акомпанементу відео і зрозумів, що найбільше мені болить від світлин з нульових років. На перший погляд, навіть важко визначити, мабуть, людині, що світлина не сучасна, але, будучи смілянином, я легко визначаю, коли було зроблено фото, тому що навіть на якійсь підсвідомості мозок мені каже, що це було не в е, найближчі часи. Я думаю, що мені такі світлини приносять бурю емоцій саме тому, що в нульових я був підлітком. Це вік, коли людина багато чого вже розуміє, але при цьому в неї ще доволі обмежений перелік реальних проблем і обмежений перелік реальних experience ів. Якщо ми говоримо про більш-менш благополучні сім'ї, звісно ж. В одній із таких сімей мені пощастило народитися. І тут в голові починає грати пісня As It Was Гаррі Стайлса. На поверхню випливають геть зовсім старі спогади. У серіалі «Фарго» є персонаж поліцейський, який каже, що хотів би працювати листоношею, бо йому подобається бачити тих самих людей кожного дня. Будучи десь двадцятирічним поцом, я не дуже розумів цей сентимент, бо в моїй душі тоді жив ще юнацький максималізм, і здавалося, що бачити якомога більше людей кожен день – це те, до чого всі люди мають прагнути.
Зараз я прекрасно розумію цього персонажа і того, хто написав йому таке в сценарії, бо ті майже два роки, що я прожив у Смілі після довгої розлуки, якщо можна так сказати, були доволі позитивним досвідом. Я розспілкувався із старими друзями, поспілкувався з батьками. Були дні, коли я ще до початку роботи йшов до батька пити каву, або йшов до мами в гості, де вона мене частувала якимось там пирогом. Це було прекрасно. Думаю, багато людей, людей чуттєвих, які мають душу, відчувають щось типу кризи особистості, хоч у цьому і важко собі зізнатися. Важко не через пиху, е, важко, бо у кожного є туга за своїм корінням, е, яка виявляється по-різному. Для когось це лють і ненависть, бо рідне місто чи село не дало людині взагалі нічого, а тільки забирало. Для когось це почуття доволі обмежені, бо місце проживання в принципі не відігравало якоїсь монументальної ключової ролі. Для мене це питання дійсності мого існування. Ми, люди, довіряємо своїм п'яти почуттям. Якщо ми щось бачимо, чуємо, нюхаємо, а краще все одразу, то це існує. Як у такому випадку самому переконатися у своєму існуванні? Як на мене, то найдієвіший метод – це впливати на життя людей навколо себе. Уявіть, що одного дня ви прокинулися, а всі люди, які ще вчора з вами здоровилися, вас ігнорують. А тепер уявіть, що ви знаєте продавчиню в місцевому магазині, прибиральницю, працівника нової пошти, можете поговорити з бабусею біля під'їзду. Геть зовсім інша справа, чи не так? Саме про це, мені здається, говорив той мужик із Фарго. Не знаю, чи його мучили ті самі екзистенційні питання, але вайб він мій піймав цією фразою дуже чітко. Можливо, ностальгія – це частина класичного мономіфу подорожі героя. Класичним прикладом такої подорожі є «Зоряні війни. Нова надія». Герой починає свою подорож у звичайному місці, проходить випробування, дістає досвід, пізнає світ і повертається до того самого звичайного місця чи стану буття з умовним еліксиром, це так називається він у визначенні цієї теорії, який слугує символом змін, змін у самому герої і здатність героя змінити щось навколо себе. Пам'ятаю, як всі ми колись е, ще були малими, е, то дивилися фільм «Три метри над рівнем неба», і там був е, друг Ачі, який розказував йому про теорію літнього табору. Мовляв, провівши найкраще літо свого життя у таборі, ти більше ніколи не зможеш цього повторити, бо табір вже не той, і ти змінився.
Для мене таким табором став комплекс Придніпровський, це також частина ностальгії, який з дев'яностих і до кінця двохтисячних був чудовим місцем відпочинку черкащан. Зараз про цей табір можна знайти тільки згадки у місцевих виданнях. Але я впевнений, що у фотоальбомах черкащан та золотоносців є багато фоток звідти, які дарують їм дуже теплі спогади. От, я був в цьому лагері два рази. Перший раз був доволі чудовим, а другий раз вже був геть не таким. І на наступний рік після того я поїхав в е, дитячий лагерь «Мандарин». Е, він був під Севастополем, і він, мабуть, заслуговує якоїсь окремої уваги, тому що, ну, це був доволі прикольний лагерь з вільним графіком, де діти могли самі планувати свій день і вибирати activities. І зараз він, звісно ж, самі знаєте, в якому статусі, напівнелегальному, і це також прикро. Але як би не було прикро, його хоча б не розтягнули на запчастини, як це зробили з табором Придніпровський. Але менше з тим. Знаєте, поки я писав сценарій до цього відео, у мене з'явилося таке почуття, що я не можу жити нормально, бо я постійно знаходжу причини вважати, що я живу в не найкращі часи. Поступають такі думки: от аби я більше заробляв, от аби я схуд, от аби в мене було рівніше лице. Ярі, ярі, яда, як кажуть американці. Левовою часткою таких е, самодокорів є ностальгія. Для цього сценарію я говорив з багатьма людьми, е, зокрема зі своїми друзями. Хтось не має е, жалю за минулим, хтось чітко розуміє, що його не повернути. Люди є різні. Особисто для мене найкращим часом мого життя був період пізнього Порошенко, раннього Зеленського. Два роки перед двадцять четвертим числом були взагалі чудовими.
Це Влад з монтажу. Я думаю, що тут ще треба додати, що мені серіал «Спіймати Кайдаша» подобається, мабуть, великою мірою також тому, що він відбувається у період часу з дві тисячі четвертого року по дві тисячі чотирнадцятий. І так вже сталося, я такого віку, я дев'яносто четвертого року, таких як я мало, тому що це був рік із е, найменшою народжуваністю. І у нас навіть, ну, от коли я вчився, не завжди був паралельний клас в школі. То е, мені, в принципі, ці от е, роки від того, як мені було десять років, до того, як мені було двадцять років, це період, коли формується, ну, дитина в дорослу людину. І, звісно ж, я не можу дивитися цей серіал без емоційного відбитку, тому от так.
Після початку повномасштабки, приїхавши в Смілу, я частково поставив життя на паузу. Зараз, коли я собі кажу, що хотів би повернутися у е, вишневе зразка двадцять першого року, коли я мав дівчину і машину, і власну квартиру е, у просто чудовому е, місті під Києвом, е, я міг просто прокинутися в суботу і не сам поїхати у Берегово чи навіть у Межигір'я. Але насправді такі от фрази у себе в голові е, більше про об'єктивний факт того, що тоді все було набагато краще в житті. І з тих часів е, само, так само добре ще не було. Але навіть цей пом'якшений спосіб висловлення – це не зовсім чесно, бо він не враховує негативних моментів тих часів, яких було е, дуже багато. Найекологічніша ностальгія, як на мене, це вдячність за пережиті моменти, за друзів, коханих, вчительок, знайомих, привітних продавчинь і відмінних шаурмістів. І я за це дуже вдячний, хоч мені іноді сумно, що як було, вже ніколи не буде. Дякую всім за перегляд. Це було доволі емоційне відео для мене в плані дослідження, і я надіюсь, що ви хоча б в якійсь частині з цього відео впізнаєте себе чи впізнаєте якісь свої почуття. Я, власне, ну, з оглядки на це і робив цей відос. Дякую за перегляд. Відправляйте відос мамі, бо я не матюкаюся. І гарно всім тижня наступного, не знаю, коли я випущу наступний відос. Я думаю, він буде або про сімдесяті в Америці, або про історію годинників, або про щось третє. Я ще не вирішив. Па-па.